Всім привіт! Приїхав я в село і вийшов на рибалочку. Знаходжусь на водоймі, яка зникла повністю десь сім, можливо шість років назад, повністю висохла. Риби, звичайно, що тут не було. І її вирішили оновити. Вон зробили, вирили е, по руслу цієї водойми яму. Коротше, просто почистили від муляки і трошки углубили. Водичка, ясне діло, що з'явилася. Пройшло, напевно, чотири роки з того моменту. За цей час було зариблення карасем, линем, в'юном. Я сюди закидав десь біля тридцяти хвостів щук, шість окунів запустив, які дуже класно віднерестилися, і зараз його тут повно. Ось, щодо щуки, вона також віднерестилася, але люди як дізналися, що тут є щука, а це для них наче якісь лососові види. Вони почали її вибивати, хто стоїть на живцях, хто кидає залізяки. І, ну, ясне діло, що восени щука кидається на все, що завгодно, особливо в таких місцях, де її ніхто не ловить. І вибили, підвибили щуку, але вона встигла віднереститися, тому що я вчора ходив на розвідку і зловив одну все-таки щучку на сто грам, тому я радий, що вона все-таки тут присутня. Ну, сьогодні будемо ловити в таких умовах. Ось віконця невеличкі, будемо прокидувати мікроджигом, невеличкими воблерами, тому що глибина маленька, вода, ну, вода доволі, доволі низька. Хоча вона весною була ось там десь. Ну, коротше, на півтора метри впала вода. Таке буває. Тут глибина зараз е, трошки вище пояса. Ловити можна, поставив два грамчики, те, що треба. Я вам бажаю приємного перегляду, будемо ловити в такій калюжі.
Це все-таки була клювака. Ну ось що, що, що лишилося. Зараз просто ще доволі рано. Окунь зазвичай в такий час, ну, він тільки-тільки починає е, полювати. А на джиг він ще може мазати, так нормально мазати. Опа, рибка. Перший окунь. Перший окунець у нас сьогодні.
Ну, ось такий матрос. <clears throat> Отакими приблизно чотири роки тому я запускав шість окунів саме такого розміру. Ну і ось такі вже, <laughs> це їх діти, їх внуки, напевно, вже навіть. Можливо, і діти. Перший виводок. За три роки отакий виростає окунь. А можливо, і навіть і за два. Можливо, це вже другий, друге потомство. Отакий от окунець. Гарненький, в принципі, чистенький. Його ніхто не їв. Ну, я маю на увазі, щука не їла. Так, будемо відпускати малого. Нехай він тут живе. Продовжує розмножуватись, щоб я так приходив і міг половити на мікрушку їх. Тому що раніше, коли приїжджав в село в дитинстві, тут тільки озера з карасем, більше тут нічого. Ух ти! Це клювака була гарна. От, більше тут немає, не, не було що робити. Був тільки карась. Ну, можливо, там було одне озеро в лісі, там, де був лин. Але вони такі, типу, там клювали. Малесенькі, да і все. Так, щоб половити щуку, треба було... Ох ти, ще один. Е, треба було їхати на річку. Річка зараз повністю заросша. Ну, ось, так, ось такий вигляд вона має, в принципі, повністю ось так. Але тут хоча б таки рязка. А там повністю кувшинкою заросше, густою травою. Тому незрозуміло. Ух ти, є! Оце гарний. Тут це от гарненький окунець. Дивіться, який. Напевно, все ж таки тому роки два. А от оцей з першого, з першого нересту моїх окунів. Оце от більший. Дуже такий приємний окунець. Повністю зжер приманку, дивіться. Хм. Кабанчик. Ну, за сто грам вже. Десь сто - сто двадцять. Гарненький. Ух ти! Оце ще один гарненький, дивіться. Взяв на такому покачуванні. Да, такий от. А, до речі, це той самий окунь, якого я тільки що відпустив. <laughs> Той самий окунь. Ще раз клюнув. Тому що он дві рани у нього. Он одна. І от я ще раз його засік. Да, прикольно. Ех, абсолютно нічого не боїться. Що я вам скажу? Голодний і реально незадовбаний окунь, якого ніхто не ловить. Ось і все. Він вже забув, що він там клював на ту приманку. <laughs> І ще раз клюнув. Ну це от бачите, стовби вкопані.
З тої і з тої сторони вон палки також. Це все зроблено, щоб ставити сітки. Бачите, такий типу корчик. Ну, зазвичай в таких місцях е, більше всього риби. Укриттів майже тут немає, тут просто от вирито, ось так от, як ванна, <laughs> і все. Ось тут єдине укриття, впало дерево. І тепер, і тепер тут ставлять сітки. Ну, зараз я не бачу, щоб тут хтось ставив. І цієї ночі, напевно, що ніхто не ставив. Але факт залишається фактом, що тут їх багато. Цих палок. Ух ти, оце клювака. Ви бачили, яка жадібна на паузі. Так втулив. Ось такий важкий удар. Ух ти, є! Ну, це вже інший. Це ж з іншого місця. Ну, ось такий був. До ста грам, грам вісімдесят. Це трошки раніше вдарив. На цього і оцей, що нормально втулив, треба ще доловити, спробувати. Ух ти, є, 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 є. Опа. Є окунець. Дивіться, які вони тут світлі. Ну, тому що водичка світла. Дно піщане, а глиняне. І отакі от гарні окунці. Якщо б <laughs> чотири роки тому я не вирішив наловити тих шість окунів біля дому в Києві і привезти їх сюди в відрі, тримаючи їх в відрі під кондиціонером машини, щоб вода не так швидко нагрівалася, цієї б риболовлі сьогодні не було. Шість окунів зробили гарне потомство. Вони тут прижились, вони тут вже чотири... Ох ти, ще одна клювака. Вони тут чотири зими перезимували. Задухи не було, тому що тут б'ють ключі. Водичка прохолодна завжди. І все вийшло. Як і має бути. Опа. Ух ти. Оце такий. Це такий прикольний окунець. Потужніший. Найбільший сьогодні. Дивіться, який. Уху, що. Гарнений. Круглий такий. Класний окунь. Оце да. Ну, приманка лишилася у роті. Це не, неправильно. <laughs> На неї ще можна наловити риби.
Отак. Біжи, малий. Рости і не рестись. Ух ти. Був окунець. Клюнув і пішов. Ну, я по шнуру побачив, пішов у кущі. Зробив підсічку і не зміг засікти. Не знаю, як він там його взяв. Можливо, за хвостик. Ух ти, прямо ось тут. Прямо ось тут я побачив рибу, але це була щучка. Це був не окунь. Ось така взагалі щучка. Супер-супер мала. Дьорнула. Ну да, ось, порізала. Порізала приманку. Це була щучка. А що це було? А що це була за риба? Ну, приманка не порізана. Здоровий, напевно, що окунь. Ну, що я бачу, що якось я роблю проводку, а шнур іде просто в сторону. Да, гарний окунь був. <clears throat> Прям супер гарний. Це щучка. А це щучка. Опа. Нарешті я й тебе зловив. Ну така грамів під триста. Певно, що. Ось така щупака. Ну от бачите, все ж таки вона, вона тут є, але її тут вже мало. Тільки що спілкувався <clears throat> з місцевим. Каже, що щука клювала на хробака, навіть кілошка. А отакої, типу, тут вистачає. Ну, не знаю, як вистачає. Та вона тут є, але її вже мало. Біжи, малеча, рости, принось потомство. Вона на берег вискочила. <laughs> Все буде з нею добре.
Ну, а щучка виходить, що стоїть неподалік корчика. Тут углиблення трошки є. І вона, в принципі, виходить туди, де й клюють окуні. Щука такого розміру вже починає реально клювати майже на все, особливо восени. Тому, ну, через декілька років, якщо так вони і будуть вибивати її, забирати всю, то її, напевно, що тут і не лишиться. Можливо, там одна, дві, три і залишиться, але коли так кожен день е- приходять з живцем сидіти, кожен день ловлять на хробака, такі щучки на хробака вони, в принципі, також, ну, доволі гарно клюють. Якщо він каже, що кілошна на хробака клювала, то про, то про цих і мови немає. І їх також заберуть, їх також виб'ють. Тут розуміння е, відпустити рибу у людей взагалі немає. Чому? Ну, ніхто не думає про завтрашній день. Чомусь. Так було тут завжди. Наловити рибу, а звідки вона тут береться, ніхто, ніхто і не задумується. Щуки тут не було, напевно, що вже років десять. Вона тут була останній раз ще до оновлення цієї водойми. Тоді, в тринадцятому році, коли був розлив, цей канал з'єднався з річкою, тобто була настільки висока вода, сюди щучка зайшла. Але в той самий рік цей канал і повністю висох. Ось тому, ну, звичайно, що щука не вижила, вижили трошки карасів, які встигли заритися у мул, і все. Тому, ну, я привіз сюди, я ж кажу, що десь двадцять-тридцять хвостів щучок. Ось такі вони всі були. триста до чотирьохсот грам. Ну і вони трошки дали потомство. Напевно, що десь вже пройшло два-три нереста щуки. Ну, звичайно, що велика кількість клює одразу на хробака у людей. Ну і вона не встигає вирости. Про окуня набагато краща історія. Окуня не так легко зловити. Да, він також клює на хробака, але всього окуня на хробака не виловиш, це точно. На різні блешні він не клює, на грубі снасті він не клює, а про мікроджиг в цьому місці, напевно, що ніхто і не чув. Сьогодні у мене в руках Azura Safina до дванадцяти грам. Взяв саме її, тому що, ну, думав, що буду ловити ще на воблери тут, на якісь коливалочки, але, в принципі, обмежився мікрушкою, так що можна було брати і палку якусь до п'яти грам і нормально себе почувати. Флюр у мене тут стоїть зараз нуль двадцять п'ять, якраз для окуня, для невеличкої щучки.
Це Azura Safina, флюрик. По приманці ось два грами чебурашка від Dniprosvinets, гачок еф сімдесят сім флагманський і фіштейл. Ну, це копія, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що за бренд її робить. Ну, коротше, ось силікон. Він робочий, головне форма. І те, що силікончик м'якенький. Опа. Окунець. Окунець. До речі, це вже інше місце, куди я підійшов. Я тут ще не ловив сьогодні. Оцей от прогальчик, оце вікош, віконце, що було закрите повністю рязкою, воно чомусь відкрилося. І рязка пішла трошки вліво. Ну, <laughs> взагалі не зрозуміло. Ну, окунь тут є скрізь. Абсолютно скрізь. Я ж кажу, однакова глибина, однаковий рельєф і однакове дно. Окунь тут рівномірно, скажімо так, стоїть. Біжи, малий. Опа, ще один. О, цей крупніший. Цей крупніший. Ну, такий. Приємний вже трошки. Трошки приємний, дивіться, який. Гарний окунь. Класний. Чому у мене стоїть зараз саме два грами? Глибини тут вистачає, в принципі, для одного грамчика, але чомусь окунь не клює на нього, тому що більш плавна йде проводка. Йому тут подобається саме різка проводка, такі от подьоргування, постукування по дну. Тут окуню чомусь подобається саме така от агресивна швидка проводка, що приманка дуже швидко над дном скаче і, можливо, робить якусь муть біля дна, тому що вона ударяється, ну і окунь чомусь провокується. Якщо ловити тут щучку на силікон, то, звичайно, треба... Ух ти! Окунець, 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 окунець. Якщо ловити щучку, то треба е, ставити, звичайно, що один, навіть, напевно, що пів грамчика, і плавно водити рівномірочкою. Біжи. Е, опа, ще один є. Я впевнений, що на мікруху його тут ніхто не буде ловити, хоча... О, зійшов. Хоча виловити його тут можна, ну, за три дні, якщо чесно. От взяти так от за е, цей, взяти за мету, виловити окуня тут, тут це реально можна зробити.
Це доволі легко. Водойма проста, просто треба ходити туди-сюди і змінювати приманки. Можливо, змінювати проводки, або просто навіть не заморачуватися, а ходити зранку і ввечері, коли рибка активна, <laughs> і забирати цього окуня. До цієї риболовлі я насправді фіштейл, ну, недооцінював. Думаю, та тоненька приманка, пряма. Що в неї такого є? А тут, бачите, танта не працює. Я пробував, кидав ще е, твістерочки типу Сатурна. Ну, одного зловив, здається, окуня і все. А, і то ні, не зловив. Він відкусив хвостик. А от поставив фіштейла і прямо от почало клювати. На Ірпіні ж я також був на малій річці. То там фіштейл також прикольно працював, але я думаю, там будь-яка приманка працювала, тому що річка, йде течія. Опа. Окунець. Вони тут так дивно клюють. Насправді. Немає такого чіткого тичка. Тобто виходить так, що ти проводиш приманку, робиш паузу, на паузі немає тичка. Е, тільки підриваєш приманку, починаєш її проводити, відчуваєш якийсь мікроконтакт, і шнурок просто починає йти в сторону. <laughs> І робиш підсічку. Тобто не класична джигова клювака виходить.
Ну ось і все, друзі. Буду закінчувати рибалку. Отака от водойма. Я в самий кінець прийшов подивитися. Ну тут все в рясці. Але, до речі, з-під ніг щучки якісь невеличкі уходять. Тобто видно буруни, і я побачив скрізь рязку, що якась довга рибка. Ну, щука. Ось, ну, невелика така, грамів двісті-триста, як в принципі ми її зловили. Що по висновкам? Щучка є, окунь є, вони прижилися, вони віднерестилися. Тобто це вже ми ловили <laughs> їх потомство, тої риби, кого ми запускали. Чесно кажучи, трошки засмучений, то що щука тут вибивають конкретно, але я радий, що окуня тут точно не виб'ють. Я переживав, що окунь тут не переживе зиму, він пережив, не було тут задухи, тому, в принципі, він тут буде жити. Його вибити набагато складніше, ніж щуку. Щука клює, в принципі, там восени абсолютно на все, окунь на все не клює. Тобто він не буде клювати на здорові коливалки, які ми тут ловлять, не буде клювати на воблери.
Е, ну а на вудочку, ну, всього окуня на хробака точно не зловите. Ну, будете стояти там поплавочок, ну от скільки там на точці того окуня, ну чотири, ну п'ять. Зловите ви за всю рибалку, і це якщо пощастить. Насправді один-два окуня ловиться на хробак з точки і все. Він ну, не пост... ну, на стоячому водоймі окунь не мігрує з точки на точку, він не шукає, він просто стоїть і чекає здобич на місці. Ось. Ну, якось так. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.